Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео про те, як підготувати наші вії для фар авто до фарбування, пофарбувати їх та змонтувати ось на це авто на ось ці фари. Погнали! В першу чергу потрібно обезжирити наші вії за допомогою ось такого антисилікону. Беремо антисилікон та за допомогою наших бумажних серветок протираємо їх та почнемо красити. Підготували наші вії до фарбування. Ось так вони виглядають. Для фарбування беремо ось таку чорну глянцеву фарбу в балончику. Добре її розмішуємо та починаємо фарбувати. Наносимо з таким невеличким шаром. Перший невеличкий шар даємо просохнути і другим шаром ще раз пройдемося тоді. Ось так виглядають наші пофарбовані вії, які ми зараз будемо встановлювати на, як завжди, наш п'ятий гольфік. Ось тут є такий виріз. Спеціально вони вже підготовлені. Ось так цей кутик до крила у нас підходить. А тут ось на такий скіс. Так зверху воно буде виглядати. Ставимо олівчиком зразу ось тут мітку, щоб правильно його прикріпити. Для кріплення використовуємо ось такий титан, монтажний клей номер 1, класік. Стекло, пластик, кераміка, все не можна клеїти. Ось спробуємо поклеїти наші вії. Обов'язково перед нанесенням герметика обезжирити що вії, що фари. Я буду використовувати спірт для того, щоб обезжирити, щоб воно добре приклеїлось.
Обов'язково для герметика треба буде вам ось такий пістолет. І зараз я все підготую і покажу вам, як це робиться. Ось завдяки допомозі спирту знежирили ми нашу фару, знежирили ми нашу вію. Для знежирення ось використали такі диски ватні, гарненько протерли. Ставимо нашу вію. І ось зараз почнемо наносити наш клей. Ось так наносимо і монтуємо. Все, з нанесеним клеєм. Так його монтуємо. Легесенько притискаємо. Ось так виглядають мої нові вії. Поклеєні. Все чітко. Можете користуватися лайфхаком. Можете підписатися на мій канал. Сподіваюсь, це відео буде вам в пригоді. До зустрічі!